Формі, а потім вже буде.
Угу. Так.
Ну, то есть, мені треба було зібрати довідки про малозабезпеченість і подати в правничу допомогу, щоб мені призначили адвоката у справу на те, щоб мені ветеранство дали, тому що суддя мені там протидіє. Я поїхав збирати ці довідки, поїхав на прийом в центр зайнятості, щоб взяти довідку. І мені там стало плохо, погано, коли ми розмовляли, ну, з консультантом, в мене почалися, ну, на кардіограмі називається це екстрасистоли, ну, тобто короткочасні завмирання серця. І вони почалися дуже, ну, прискорено, дуже часті. Тобто я не міг ні сидіти, ні стояти, я почав задихатись, а мені, ну, повітря не вистачало, щоб надихатись. Ну, ми викликали швидку. Швидка мене забрала, надали допомогу, ну, тобто вкололи магнезію і повезли ж мене за місцем призначення на лікування в нашу міністерську лікарню Міністерства внутрішніх справ, де я ото попередньо приходив, що на мене викликали поліцію, СБУ. Ну, я ж туди мене привезла швидка допомога. Ти чуєш, да?
Так.
Ну, чуєш, да, мене?
Чую і записую, так.
І там керівництво ж знову таки почало мені відмовляти у лікуванні. І у них вже був лист від командування військової частини, що якоби я звільнений з підстави по закінченню сроку контракту. Але до чого тут то, що я звільнений по закінченню сроку контракту? Військовослужбовці набувають права на лікування у відомчих закладах, якщо вони звільняються з військової служби і у них є 20 та більше років вислуги. А також їхні члени мають право користуватися відомчими лікарнями, ну, Міністерства внутрішніх справ, у моєму випадку, як нацгвардійця. Ну, я ж достав камеру, почав це все знімати, їхні протиправні дії. Я їм показував своє право на ветеранство, я їм показував, що я не звільнений, що посвідчення в мене на руках. А вони кажуть, що їм плювати на закон. У них є ось лист, відповідь від командира військової частини Косяченко, де він пише, що я звільнений.
Угу.
Ну, Косяченко в інших листах в суди пише, що ми не дамо йому ветеранство, тому що він не звільнений, а поновлювати ми його не будемо, тому що він звільнений, і в нас немає підстав для поновлення.
Угу.
<laughs> А коли ветеранство давати, то каже, я незаконно звільнений, за рішенням суду повинен бути поновлений. Ну, тобто там таку норму, там таку, і це ж у мене тепер два протилежних документа, які один одному суперечать. Ну, а ці не виконують закон. Я їм показую закон, хто має право. Тобто ті, які досягли пенсійного віку, ну, тобто права на пенсію, я їм показав, ось у мене є право на пенсію. Ось мене звільнили за станом здоров'я, ну, позбавили можливості проходити службу.
Угу.
А те, що вони не оформляли мені це все належним чином, і це все скасовано, це вже інші речі. Тобто я військовослужбовець або звільнений у такому статусі, який має ось те, ну, певні оці ось переваги для того, щоб лікуватися в даному лікувальному закладі. Вони ні. А потім вони ж почали доколупуватися за камеру, що я знімаю, ну, на камеру. Один намагався лізти до моєї камери, тобто посягав на мою приватну власність. Тобто, розумієш, навіть якщо б я порушував чиїсь права своїми діями, то вони не мають права, ну, чіплятися до моїх речей. Розумієш?
Угу.
Це право на приватну власність. Тобто ніхто не може, ну, всупереч моїй волі братися за мої речі. А вони лізуть до камери, там щось намагаються її тягнути, ну, я їм заперечую проти цього. Потім вони в черговий раз викликають проти мене поліцію. І що дивно, приїздить наряд поліції, ну, я сижу, камера включена ж, я перед камерою, поліція ж. І поліцейський, незважаючи на те, що пише, ну, ведеться відеозапис камери, по домовленості з керівництвом лікарні заявляє мені вимогу вимкнути камеру. А я йому кажу, а на яких це ви підставах мені забороняєте користуватися моїм конституційним правом? А це що за такі, ну, правила? Тобто мої права порушуються, я маю право це, ну, зафіксувати, а ви мені протидієте в цьому. Ну, це що за така поліція? Ну, тобто я його грузанув, чувак завис. Поліцейський висів, обмозговував. Ну, тут прийшла та корумпована мразота, нам якась там хач какой-то, і що, я не знаю, який першого разу виділувався і викликав поліцію. І він зрозумів, що поліція їхня, ну, якісь прихлібателі. І незважаючи на те, що поліція все лізе до камери, щоб поламати її.
Я ж піднявся і почав забирати, що ти лізеш туди, мразота кончена, що ти хочеш, тварь. А він все рівно, поліцейські на його протиправні дії ніяким чином не реагують. Ну, це відео є, воно записано, воно, ну, залишилося ж на флешці до того, як він побив камеру,
Угу.
поламав штатив. И он хватает камеру и начинает ее, ну, тянуть за собой. Я на него, ну, я его повалил на землю и, ну, начал же его прессовать, камеру забирать. Полицейские нападают не на него, который посягнув на мою приватність, а на мене, який захищає усіма можливими засобами своє право на власність, розумієш?
Угу.
Поліцейські мене крутять, а в мене був катетер, виривають катетер, у мене з вени, ну, лється на пол кров, кровіще скрізь лється, бризгає. Тому що поліцейський вирвав катетер, коли мене крутив, не правопорушника, і вони мене тримають, а той на очах усіх б'є ногами, топче камеру. Розумієш? Ну, потім приїхала слідча оперативна слідча група. Ну, слідчий, з яким я розмовляв, він розуміється на праві. Він сказав, що у мене немає правопорушення, да, а от у нього є. Ми склали проти нього протокол на кримінальне провадження.
Проти поліцейського, так?
Слідчі... Що?
Проти поліцейського, так?
Ні, проти того, що камеру побив.
Угу.
Ну, поліцейський просто мені протидіяв, а вчиняв то злочин той, ну, і поліцейський то буде співучасником. Ну, тобто, перша патрульна група, ну, це співучасники фактичного, ну, оцих ряду злочинів, зловживання владою службовими повноваженнями, посягання на речі громадського діяча. Ти ж розумієш, що ми з тобою, ну, громадські діячі?
Так, так.
Тобто нам не треба, це не видається якесь посвідчення, це ті особи, які, ну, розповсюджують якусь інформацію в інтернеті. Вони стають, ну, з цього моменту громадськими діячами. І фактично є статті Кримінального кодексу, це посягання на, ну, на, як його, на речі журналіста, ну, тобто особи, яка веде відеосйомку, на громадського діяча, який викриває, ну, незаконні дії суб'єкта владних повноважень.
Ну, оце ось поліція не припиняла. Ну, слідчий потім склав на це протокол, обіцяв, що буде розслідування, але сьогодні мені так ніхто і не зателефонував. Ну, тобто я розумію, що будуть, ну, заминати цю справу, тому що, ну, хоч і слідчий, можливо, і хотів би, але йому не дасть керівництво, тому що ж, розумієш, керівництво ж з керівництвом лікарні в тьорках, вони ж там собі інвалідності оформляють, то як вони ж там будуть, ну, проти них? Ось такі події. Ну, зараз я в лікарні, ну, сьогодні я нікуди не пішов, тому що, ну, серце, голова боліла. А як почну вже переміщатися нормально, ну, треба декілька днів, щоб проколотися, щоб збити оцей, ну, весь приступ. І потім вже піду з'ясовувати ці обставини, ну, чому, як у мене, ну, побита камера, камера стоїть на даний час близько 15 тисяч, штатив, ну, в районі тисячі. Це все поломано. Так що такі події. І потім мене швидка допомога звідти забрала. Там ще в мене записано на камері, як лікар міряє мені тиск. У мене такого тиску не може бути, вона його занижає, ну, каже для того, що та все, у нього вже все пройшло, вже все, він вже в допомозі не нуждається. Потім вони викликають самі швидку для мене. Швидка теж починає їм підігрувати. Теж, типа, та тут уже все, кардіограма нормальна, все, а кардіограма у мене зовсім ненормальна, тахікардія і порушення, ну, роботи, ну, серця. Там пригає так кардіограма. І таке, ну та тут уже що тут уже, ну типа, щоб я відмовився від лікування. Я достаю телефон і починаю знімати їх на телефон. Говорю, тобто ви стверджуєте, що все нормально і я можу йти додому, правильно? Тобто в госпіталізації я не потребую, да? Ось скажіть, та ні, ми так не кажемо, ми так не то, ну а ви як хотіте. Ну, я кажу, мені треба, щоб забезпечили мені допомогу на отакий момент. А вони мнуться, мнуться, і потім мене швидка допомога забирає і везе в лікарню. Ну, там дуже, коротше, далеко завезли в лікарню. Не знаю, чомусь їм сказали, що за цим місцем проживання лікарня знаходиться. Ну, тут добре до мене в лікарні відносяться, тут подивилися кардіограму, говорять, да тут он какие проблемы в кардіограмі, все, и сейчас колят, все, ну, слідкують за станом здоров'я, піклуються. Отака ось подія.
Угу.
Да, ну, відеокамера вела зйомку до тих пір, поки він ото не вдарив і, ну, питання не рушив, шнур поки не нарушив. Ну, я сьогодні вже, ну, новий шнурок купив, перевірив, то камера, ну, працює, дещо вона не так, але воно ж відео все рівно на карті пам'яті, карта пам'яті, ну, доступна, так що відео є. Це, ну, до того моменту, як ото він її побив. Потім, коли вже живлення він перервав, вона ж виключилась, перестала працювати. Так що там ото щось зафіксоване. Отакі ось події. Вдячність висловлюють за зразкову службу.